Ваш близький родич потрапив у біду і йому негайно потрібні гроші на лікування. Повідомлення такого змісту може збентежити кожного. Втім, не варто приймати поспішних рішень і тим паче передавати кошти невідомим особам, попереджають у поліції. Це поширена шахрайська схема, жертвою якої стала не одна людина. Днями на таку аферу повелася 86-річна прикарпатка, за що дорого поплатилася.
Літню жінку шахраї обдурили за поширеною схемою «Ваша родичка потрапила у ДТП». До потерпілої на стаціонарний телефон зателефонував невідомий чоловік. Незнайомець переконав жінку, що її донька потрапила у ДТП. Відтак сказав, що їй терміново необхідно передати кошти на операцію. Невдовзі до помешкання жінки прийшов невідомий чоловік, потерпіла віддала йому 20 тисяч гривень. Про те, що пенсіонерка потрапила у пастку аферистів, з'ясувалося після того, як вона зателефонувала внучці, а та повідомила, що її донька не потрапляла у жодну ДТП.
Слідчі розпочали кримінальне провадження і розшукують зловмисника. Втім, вийти на слід шахраїв вдається не завжди. Тож, аби зберегти нерви і особисті заощадження, правоохоронці наполегливо радять.
Не довіряти незнайомцям, ретельно перевіряйте усю інформацію. Насамперед, зв'яжіться із родичем, який нібито потрапив у біду, та дізнайтеся, чи з ним все гаразд. Обов'язково попередьте своїх батьків, рідних, сусідів, особливо літнього віку, про такі види шахрайства. Та застережіть їх, щоб не спілкувалися з незнайомцями, особливо коли йдеться про кошти.
Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.